Все на землі, все треба берегти, і птаха, і звіра, і оту рослину. Не чванься тим, що цар природи ти, бо врешті ти його частина.
Слухайте всі! Слухайте нас! Наша розмова про тебе, людино!
Про здоров'я твоїх нащадків.
І про те, як довше прожить на землі.
Людина – частина природи. Але як людина бездумно знищує природу, так само бездумно знищує і себе. Тож поговоримо сьогодні про
Екологію людини! Ми команда! Ми агітбригада Чутівської загальноосвітньої школи Аш два О! Чому Аш два О?
Тому що життя почалося з води. Тому що людина на сімдесят відсотків складається з води.
І тому, що це постійна назва Чутівської агітбригади.
Наш девіз!
Твоє здоров'я у твоїх руках, тож бережи його щоднини! Ми команда Чутівської школи, а про школу знають всі довкола. Аш два О вас щиро всіх вітає, берегти здоров'я закликає, берегти здоров'я закликає. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, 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 є. Бо здоров'я це всього основа, і ця думка вже давно не нова. Ми природу всі охороняємо, а про себе часто забуваємо, а про себе часто забуваємо. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, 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 є.
Відомо, що нормальна тривалість життя людини сто двадцять років. І це не вигадки, це науково доведений факт. При цьому люди здатні зберігати високу працездатність та гарне самопочуття.
А що ж ми маємо насправді?
Середня тривалість японців, китайців та інших народів Східної Азії вісімдесят дев'ять років.
Середня тривалість життя європейців вісімдесят два — вісімдесят чотири роки.
А що в Україні?
А в Україні Сім.
А моя душа бажає смачненького. На обід я борщ поїла.
З ним у шлунок потрапили Б один, Б два та хром, калій, фосфор, ретинол.
На гарнір вівсяна каша, риба варена, салат.
Подалися у запаси Б шість, Б дванадцять, йод, кальцій, нікель, магній. Тебе цікавить результат? Збагатила ти кістки і зуби, ще й енергії для організму додала.
Наостанок чай з шипшини.
Все, ти випила вітаміни, вже й хвороба не страшна.
Харчування чи не найважливіший чинник і запорука здоров'я людини.
І саме тому в навчальному плані нашої школи є предмет «Основи здорового харчування», який викладається за авторською програмою учителя біології Соколової Олени Валеріївни.
До речі, ця програма на обласному конкурсі визнана однією з кращих і отримала диплом третього ступеня.
І тому, і тому про, е, і, і тому про переваги здорового харчування знає кожен учень нашої школи.
Твоє здоров'я у твоїх руках, тож бережи його щоднини. Про життя своє шкільне ми вам заспіваєм, ми не палим тютюну, наркотиків не вживаєм.
З алкоголем ми не дружим, любим солоденьке і корисне, їжа наша дуже вже смачненька.
Щоб здоров'я не ми усім бажаєм, до здорового життя усіх закликаєм.
У нас завітна є мета
І мрія в нас усіх єдина, аби здоровою була на Україні кожнісінька дитина. Щоб у світі творчості, краси, олімпіад, турнірів і змагання.
Вони забули назавжди шкідливі звички і вагання.
Рух – це запорука здоров'я. Як свідчить статистика, секрет довгожителів в активній діяльності.
Відомий факт. Академік Іван Петрович Павлов, працюючи щодня дванадцять годин, ніколи не знав утоми. Щоденні перериви, фізичні вправи він чергував з лекціями та е, лаб- е, дослідами в лабораторії.
Щоб продуктивно працювати після уроків над домашнім завданням, слід через кожні сорок п'ять хвилин робити перерву і виконувати кілька вправ.
Яких?
А ми вам зараз покажемо.
Запрошуємо до нас приєднатися глядачів у залі та членів журі.
Три, четыре. Три, четыре. Вдох глубокий, руки шире, не спешите. Три, четыре, бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире, лягте на пол, три, четыре, выполняйте правильно движения. Прочь влияние и смех, привыкайте к новизне, вдох глубокий, до изнеможения. Прочь влияние и смех, привыкайте к новизне, вдох глубокий до изнеможения.
Сучасна спортивна аеробіка, спрямована на оздоровлення сотень тисяч людей, виникла із вправ, які у вісімдесяті роки минулого століття запропонувала знаменита американка Джейн Фонда. У нашій школі працює багато спортивних гуртків та секцій, але найбільшою популярністю з них користується гімнастика.
Юних українців в давнину проходила в постільних іграх, забавах, танцях та вправах.
Українські ігри тісно пов'язані з віковічними обрядами. Рухливі ігри присвячувалися купальським забавам, веснянкам, святу збирання врожаю, Різдву.
Налічується близько шестисот ігор.
Ми хочемо вам показати лише одну з них. Гра називається «Сірий кіт». Я кіт, а це миші. Є миші в соці? Є! А не бояться кота? Ой, ні, не
Тепер ти кіт.
Є миші в соці? Є!
На вулиці з кожним днем стає все тепліше, тож пограйте в таку або іншу ігру зі своїми друзями. Рух – це здоров'я.
Твоє здоров'я у твоїх руках, тож бережи його щоднини!
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво, привітно.
Здоров'я – це шлях свіжих ягід до зрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Берися сміливо, мій друже, і в путь.
І знай, любий друже, у цьому житті
Чи бути здоровим вирішуєш ти? Кожен вибирає собі сам віру, дівчину, дорогу, дияволу служити, а чи Богу. Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам
слово для свідчень і молитви, шпагу для дуелі, меч для битви.
Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам алкоголь, тютюн, життя, зарплату, міру радості, ціну розплати.
Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам. Кожен вибирає, як уміє. Хтось через нетямущість ледве тліє, хтось живе, творить, життю радіє. Кожен вибирає, як уміє.
А ми вибрали здоров'я і бережемо його щоднини, бо екологія людини не менш важлива, ніж тварини, ріки та рослини. Є у нас на Чутівщині з екології дурні, бо у нас на батьківщині молодця, як на підбір. Озирніться ви навколо, як вирує рідний край. Небезпека не страшна нам, вставай, мужик, і співай. Як у нашім ріднім місті молодця завзята, і тому у нашім краї біда не бува. Хай же щастя буде добре, і добра багато, а без гарного здоров'я не буває свята. Як у нашім ріднім місті молодця завзята, і тому у нашім краї біда не буває. Хай же щастя буде добре, і добра багато, а без гарного здоров'я не буває свята.